І детальніше про санкції ми поговоримо зараз на скайп-зв'язку із політологом Ігорем Семиволосом. Доброго ранку, пане Ігор.
Доброго ранку.
Пане Ігор, як ви вважаєте, санкції можуть скасувати, якщо що? Бо ми розуміємо, що скоро закінчується перемир'я, умови перемир'я на Донбасі. Санкції самій Європі не потрібно, бо вона теж зазнає економічних втрат. То вони можуть їх скасувати чи не можуть, на вашу думку? І якщо можуть, то якщо що?
Ви знаєте, тут є декілька міркувань. Здається, що запровадити санкції виявилося набагато легше, хоча це справді був болісний процес, ніж їх скасувати. Тому що скасування санкцій, воно обумовлено дуже багатьма умовами, і крім того, це рішення має бути також принаймні підтримано бути всіма учасниками, ну, членами Європейського Союзу, тобто має бути прийнято консенсусом. І ми знаємо, що на сьогодні, ну, таке рішення прийнято бути не може, оскільки умови для зняття санкцій не виконані і практично війна продовжується, просто вона перейшла з війни високої інтенсивності на рівень війни малої інтенсивності, а так все продовжується і практично ніяких позитивних змін немає. Звісно, вони говорять зараз, або, скажімо, там є твердження про те, що режим припинення вогню продовжується, триває. Зрозуміло, що на сьогоднішній момент ніхто не готовий взяти на себе відповідальність і казати, що режим припинення вогню скасовано, що відновлюються повноцінні бойові дії. Тобто тут, звісно, є певні надії на те, що в такий спосіб можна буде поступово вирішити це питання, або принаймні реалізувати ті домовленості, які були досягнуті в Мінську. Але очевидно також те, що санкції залишаються однією з ключових зброй Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, і ця зброя продовжує працювати, і працювати вона буде настільки довго, настільки це буде політично доцільно. Ви на сьогоднішній момент виглядає так, що це може бути доволі довгий процес.
А як ви вважаєте, чи може Україна розраховувати на таку ж допомогу від Єврокомісії? Ми сьогодні от говоримо в новинах про те, що вони виділяють там 163 мільйони євро для країн, чиї продукти Росія забракувала для свого імпорту. Ми, як знаємо, українські там і сирна продукція, і ще деякі продукти, і цукерки наші не експортуються до Російської Федерації. Чи можемо ми і за яких умов розраховувати теж на таку допомогу нашим виробникам?
Мені важко сказати саме з цього приводу, оскільки все-таки це, я так розумію, внутрішнє рішення, і це рішення стосується безпосередньо виробників, які знаходяться в країнах Європейського Союзу. А стосовно України, очевидно, тут мова йде про збільшення українських можливостей працювати на європейському ринку, тобто ті преференції, які сьогодні надані українським виробникам, і тут, власне, українські виробники мають цим максимально скористатися для того, щоб переорієнтувати своє виробництво в напрямку Європейського Союзу. Мені важко сказати, відверто кажучи, про цю конкретну суму, але очевидно також, що є, напевно, є сенс обговорювати і ставити такого плану питання під час двосторонніх переговорів між Україною і Європейським Союзом.
Угу. І от сьогодні з'явилася інформація про те, що дипломатичні представники Росії намагаються вкинути в інформаційний простір заклики там про якесь існування неонацизму в Україні. Згадують знову СС Галичина, який вже там 60 років не існує в Україні. Для чого це робиться? От європейські дипломати там наші, вони знають, що це маячня, вони заперечують, навіть не ставлять на порядок денний. А це для чого? Для того, щоб просто воно з'явилося в інформприводі і можна було це показати на російських телеканалах?
Ви знаєте, власне, вся російська або радянська культура, вона виросла з Другої світової війни і виросла з отих жупелів, якими нас кормили впродовж тривалого часу існування Радянського Союзу. А фашистський жупел, фашистська загроза, в яку завертали будь-яких незадоволених або будь-яких опонентів радянського режиму, вона стала і, звісно, це спрямовано як на внутрішнє використання для громадян Росії, підтримуючи і підтверджуючи ідею про те, що на території України діють там якісь угруповання нацистські. Але згадайте, що партія регіонів свого часу йшла на вибори і взагалі розкручувала, очевидно, не без допомоги Росії цю фашистську істерію.